Вендори чи кастомні рішення? Що вигідніше? Кожна компанія хоча б раз стояла перед вибором: інвестувати в готове рішення від вендора чи розробити власну систему під себе. Це схоже на дилему на кшталт орендувати офіс чи купити власну будівлю. З одного боку швидкість, простота, з іншого повний контроль і можливість зробити все під себе. Вітаю на каналі abmcloud. Мене звати Дмитро Федорчук, і я керую кількома напрямками в нашій компанії. Вже більше 10 років ми розробляємо та впроваджуємо програмні рішення для рітейлу. І я добре знаю всі тонкощі програм лояльності. Сьогодні розберемо, у яких випадках вендор – це найвигідніший варіант, а коли без кастому не обійтись. Наприкінці ви матимете чіткий чек-ліст, як прийняти рішення саме для вашої компанії. Отже, що ж таке вендорські рішення? Це готові продукти, які вже відпрацьовані на десятках, а іноді і сотнях компаній у вашій сфері. Їхній головний плюс у тому, що вони дозволять вам стартувати дуже швидко. Ви отримуєте систему, яка одразу запрацює з коробки. Це як купити квартиру з готовим ремонтом, заходь і користуйся. Серед переваг я б виділив три ключові: швидке впровадження, технічна підтримка і регулярні оновлення та нижчу стартову вартість. Але є й інший бік медалі. Такі рішення не завжди достатньо гнучкі. Вам доведеться підлаштовувати свої бізнес-процеси під систему, а не навпаки. І є ще один нюанс. Ви залежите від дорожньої карти вендора. Якщо постачальник вирішить розвивати продукт в іншому напрямку, ваші побажання можуть залишитись поза увагою. А як у вас? Ви коли-небудь зіштовхувались з тим, що вендорське рішення не враховувало якісь особливості вашого бізнесу? Напишіть в коментарях, цікаво почитати. Щоб було зрозуміліше, уявімо рітейлера, який запускає програму лояльності для кількох сотень тисяч клієнтів. Йому важливо швидко стартувати, щоб підвищити повторні покупки вже в цьому сезоні. У такій ситуації вендорське рішення – ідеальний варіант. Воно дозволяє швидко підключити мобільний застосунок, бонуси, знижки, купони та різні механіки комунікації. Чекати рік на кастомну розробку? За цей час конкуренти вже зберуть всю вашу аудиторію у власні програми лояльності. А тепер перейдемо до кастомних рішень. По суті, це інвестиція у вашу унікальність. Ви створюєте систему, яка повністю відповідає вашим процесам і вимогам. Це як замовити костюм у кравця, він буде сидіти ідеально. Плюси тут очевидні. По-перше, максимальна адаптація під специфіку вашої компанії. По-друге, легке масштабування. Ви самі вирішуєте, що і коли додавати. По-третє, повний контроль. Ви впливаєте на розвиток продукту, а не чекаєте на оновлення від вендора.
Але й без мінусів тут не обійтися. Це дуже висока стартова ціна, довгий час реалізації, а ще необхідність мати сильну внутрішню експертизу та команду для підтримки даного рішення. Приклад із практики. Виробник, у якого дуже специфічна модель планування. Жоден вендор не врахує всі нюанси, бо таких клієнтів одиниці. І ось у такій ситуації кастом – це не примха, а єдиний реальний спосіб отримати ефективність. До речі, а ви готові були б інвестувати у кастомне рішення, якщо воно окупиться лише за років 5 чи може 10? Чи для вас важливіші швидкі результати? Напишіть в коментарях, обговоримо. Також постає логічне питання, що ж вигідніше? І чесно, тут немає універсальної відповіді. Все залежить від конкретної ситуації. Я б виділив 4 основні критерії. Перше, що потрібно враховувати, це масштаб бізнесу. У дуже великих компаніях кастом може швидко окупитися, адже у них унікальні процеси, які не покривають готові продукти. Але для середнього бізнесу вендор зазвичай дає значно кращу економіку. Друге – це швидкість. Якщо запуск потрібен вже завтра, то тут без варіантів – вендорське рішення. Кастомна розробка – це завжди місяці чи навіть роки роботи. Третє – це бюджет. Якщо він обмежений, практично завжди виграє вендор. Якщо ж у вас є стратегічний запас ресурсів і чітке бачення, кастом може бути інвестицією в майбутнє. І нарешті четверте – загальна стратегія. Якщо ви працюєте у стабільному ринку, де більш стабільні процеси, саме вендор буде оптимальним. Але якщо бізнес динамічний, процеси змінюються постійно і стандартні рішення їх не покривають, тоді кастом виправданий. Підсумуємо. Вендори дають швидкість і прогнозованість, кастом – контроль і унікальність. Не існує правильного чи неправильного вибору. Є правильний вибір саме для вашого етапу розвитку. Ось вам маленький чек-ліст від мене для фінального рішення. Чітко сформулюйте свої цілі. Порахуйте не лише стартову ціну, а й усі витрати на підтримку та розвиток, так званий TCO. Визначте, що для вас важливіше зараз – швидкість чи індивідуальність. На моїй практиці для більшості компаній виграє саме вендорський підхід. Швидко, стабільно, з підтримкою і без зайвих ризиків. Кастом потрібен тоді, коли ви точно знаєте, що стандартні рішення не закривають ваших процесів. У всіх інших випадках краще не вигадувати велосипед та довіритись професіоналу. Якщо ви хочете розібратися у своїй ситуації, записуйтесь до мене на консультацію. Все прозоро та чесно. Якщо ми зрозуміємо, що вам більше підходить кастом, так і скажемо. Якщо ж вендор вирішить ваші задачі краще, то покажу, як це працює на практиці. А ще на нашому сайті ви можете детальніше почитати про функціонал нашої програми лояльності і переглянути історію успіхів клієнтів від проблематики до рішення і реальних відгуків. Контакти та посилання я залишу в описі під цим відео. Дякую, що дивитесь до кінця. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал і натискайте на дзвоник, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!